Історії про негідні вчинки близьких. Ми з другом тусувалися в кампусі місцевого університету, гарно випили, і пора було їхати додому. Друг сказав, що у нього немає грошей, тому я викликав таксі за свій кошт. Але потім він пішов у піцерію і приніс звідти два величезних шматки піци. Я подумав, що раз я витратився на таксі, то один шматок він взяв мені. Але друг сказав, що це не так. В результаті я поїхав звідти на попутці, а колишній друг частину шляху пройшов пішки, а частину проїхав на велосипеді, який вкрав десь у дворах. Після цього я з ним перестав спілкуватися. Брату по помилці поштою прислали айпад, який хтось виграв. Я хотів собі такий і запропонував брату за нього $70. Це все, що у мене тоді було. Брат відмовив. Сказав, що в інтернеті продасть дорожче. Ну, гаразд. Через 4 роки я накопичував на фотоапарат. У мене вже було $700. Брат написав мені, що може продати свій. Ми тоді жили в різних штатах, тому що йому на Різдво подарували інший. Я йому вислав гроші, він мені фотоапарат. В результаті фотоапарат навіть не вмикався. Я дзвоню брату і говорю про проблему. Він сміється і відповідає, що і так знає це. Повертати мені гроші він не став. Коли батьки розлучалися, тато переконав суддю, що якщо буде давати мамі гроші на комуналку, то вона їх витратить на свої потреби. В результаті йому присудили оплачувати наші рахунки та кредит за машину. Він нічого оплачувати не став. Через півроку нас виселили з дому і забрали машину. Мама тоді була прикута до ліжка після операції на хребті в районі шиї. І мені в 13 років довелося тягнути її та молодшого брата. Тато отримував шестизначну зарплату, але не давав ні цента. А коли суд зобов'язав його виплачувати нам частину зарплати, просто звільнився і став жити на збереження. Ця історія буквально вразила мене, досі пам'ятаю. Стояв у черзі в парк атракціонів. Переді мною хлопець років 15 і його сестра років 10. Сестра постійно говорить, що дуже хоче їсти. Коли черга підійшла до ларька, цей хлопець купив там піцу і всю з'їв сам. Сестрі не дав взагалі нічого. Після того, як ми розлучилися з моїм колишнім, ми домовилися, що він може навідувати наших дітей, і я буду давати йому бензин на дорогу. Саме бензин, а не гроші. Просто я тоді працювала на заправці, і у мене був халявний бензин. До того ж, я не хотіла, щоб він витрачав гроші на наркотики. І ось він приїжджає перший раз. Я йому виношу каністру. Бачили б ви, як він розлютився, що я не дала грошей. Більше він не приїжджав навідувати дітей. Кинути дітей через десятки баксів – це найганебніший вчинок, як я вважаю.
Я кілька років не могла завагітніти, і ось це сталося. Але на третьому місяці був викидень. Це сталося в четвер, а в понеділок я знову вийшла на роботу. Я не могла викладатися по повній, і нікого це не хвилювало, крім моєї керівниці. Вона при всіх сказала мені: у мене ось теж собака хворіє, я ж через це не халтурю. Мені було 12. Тато не подарував мамі на день народження чохол від телефону, який обіцяв. Мама влаштувала істерику, замкнулася в спальні і стала слати мені смс, що збирається покінчити з собою, і щоб я показала їх татові. Я показала. Тато вибив двері в спальню і викликав психіатричну бригаду. Маму забрали в психіатричну лікарню, звідки вона подала на розлучення. Мені було 11, коли у мами змістився хребетний диск. Після операції її мучили жахливі болі. Пам'ятаю, вона попросила тата допомогти їй піднятися сходами в спальню. Але тато сказав, що втомився на роботі і ліг спати на дивані в вітальні. Мама піднімалася сходами і плакала. Я їй допомагала, як могла, а тато хропів. Сиджу на касі в продуктовому магазині. Підходить мама і син років 5. Мама просить пробити газовану воду. Син просить маму купити пару мармеладок, які коштують 5 центів. Мама говорить, що вони не можуть собі дозволити такі витрати, після чого купує лотерейних білетів на 50 центів. Я не витримав і відсипав хлопчику жменю мармеладок за свій кошт. Після розлучення тато зобов'язався платити мамі певну суму на мене, щоб мама купувала мені все необхідне. В 18 я вступила до коледжу, і тато вже не був зобов'язаний платити, але продовжував це робити, тільки вже безпосередньо на мій рахунок, щоб мені було на що знімати житло і просто жити, поки я навчаюся. Мама знайшла лазівку в законі. Коротше, вона через суд привласнила всі виплати батька до мого 19-річчя. На цій підставі, що я приїжджаю до неї мінімум на один день в місяць, і їй доводиться витрачатися. А це було майже 100 тисяч доларів. Їхали на Міртл-Біч з двома друзями, де збиралися провести вихідні. Той друг, що за кермом, розігнав старий Вольво до 140 миль в годину. Одночасно з кимось листувався по телефону. Я сказав йому, що він нас усіх угробить, а він лише посміхнувся і відповів, що я боягуз. Ми добре провели час на Міртл-Біч, але я знайшов привід, щоб повертатися один.